Тут на трибуні в нас билися в падучій представники "слуг" від Сумщини, Запоріжчини, які прозріли, що там немає фортифікацій. А ми кілька років тому, два роки тому першими поїхали на ці так звані фортифікації саме на Сумщині, де бачили якраз з Вікторією Сюмар, Артуром Герасимовим, Володимиром Ар'євим по коліно канави, які називалися фортифікаціями. І українські військовослужбовці і досі копають їх руками, лопатами, якими колишній міністр Кулеба обіцяв країну захищати. Так от хоч би, знаєте, викопали необхідні фортифікації. Наша команда не просто говорить про проблему, а як державницька політична сила допомагає транспортним військам ці фортифікації будувати. Фонд Порошенка протягом останніх двох років майже сто екскаваторів і тракторів передав на потреби підрозділів, бригад, в тому числі і транспортних військ. Але, шановні українці, чи знаєте ви, що існує негласна заборона Банкової на отримання цих екскаваторів, за якими стоїть черга, але не можна, не можна забезпечити їх з бюджету, бо на це немає грошей, і у вас зараз дірка в триста мільярдів до кінця року на забезпечення Збройних Сил України, але ще і не можна від благодійників, якщо в них неправильні прізвища, отримувати ці екскаватори.